Всім привіт, друзі! І це новий влог Special for Riders. Поїхали! Так, я зараз йду до школи. Вибачайте, що давно влогів не було, та я трохи був прихворів. Зараз я йду до школи. Хочу вам сьогодні показати більш розширеніше, де я вчуся. Ну, був один влог зі школи, але там не аж так було досить багато. Трошки поверну камеру. Сьогодні у нас ще буде крута, крута гра футбольна. Ми будемо грати проти сусідньої школи, сусіднього села. Також хочу вам розказати про нову рубрику, яка стартанула на каналі, це обробка фото. Якщо у вас буде бажання і круте фото, то кидайте мені в ВК, і ви можете попадати в випуск. Коротше, зараз йде вже четвертий урок. І ми чекаємо на нашу гру. Зараз я вам покажу трохи наш вид з вікна. Дуже гарно. Коротше, зараз продовження влогу. Чим закінчився той матч? 2-1 не в нашу користь, ми програли. Але на наступний тиждень будемо брати матч реванш, тут буде проходити турнір. І зараз ми трохи гуляємо на школі, і зараз буде крутити дуже класний чувак. Старатися крутити сонечко на ногах. Ви його бачили десь в цьому відосі. Клікайте сюди і переходіть. Коротше, вони крутили сонечко, а зараз, я думаю, він буде крутити сонечко на ногах. Так що давайте побачимося вже тоді.
Turn the volume up for my mind, for my mind. Come on and bring the beat for my mind, for my mind. And put your bottoms up for my mind, for my mind. I love it, feel like naughty, I get in the mosh pit. Turn the volume up for my mind, for my mind. Come on and bring the beat for my mind, for my mind. And put your bottoms up for my mind, for my mind. I love it, feel like naughty, I get in the mosh pit. I like you yellow polo flashing in my glasses. I do my dirty solo floating on the hot bass. I love the middle 'cause that face shaking wild ass. Checking it, bam bam. I do with my mess. I drive a little low, keep it hot up to me. For party need a dollar, but for me it's for free. Do you wanna see my color and you feeling my heat? Checking it, bam bam, dancing to my beat. Top floor, I'm la la la. If you're ready for some more, you go la la la.
Fire Brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our